Вітаю! Пропоную сьогодні випробувати просту елементарну викрійку трусів. Дам побудову і покажу, як я шью. Це вже дубль 2. Я вже пробувала один раз зняти відео та щось при монтажу випадково видалила. Так, поїхали. Це будуть трусики сліпи, але можна їх моделювати в будь-яку іншу модельку. Для побудови трусиків нам потрібно обхвати бедер, обхват талії, висота сидіння. Прийнято вважати, що при зрості орієнтовно 170 см ця мірка становить приблизно до 29 см, 29 см. І ще одна така мірка – висота бедра. Висота бедра. Візьмемо стандартне значення для такого зросту 18 см. Горизонтальні мірки ми коригуємо на коефіцієнт, тобто відмінусовуємо відсоток розтягування тканини. Я буду множити значення, які ми отримали, на 0,9. Це, якщо я не помиляюсь, 10%. Так, вертикальні довжини не коригуємо, без корекції. Так, і поїхали. Ще можна визначити одну, бо по формулах у нас буде цікавити 1/10 обхвата бедра, 1/4 обхвата бедра і 1/4 обхвата талії. Починаю я будувати ось звідси, від цієї точки. Вниз відкладаємо дві величини. Перша мірка, яку ми відкладемо, буде висота бедра. Пам'ятаємо, що це 18 см. Ось на моєму косинцю якраз всі 18 см є. Я тут позначу для зручності. Від лінії талії вниз відкладаємо мірку висота сидіння 29 см. Так, 18 у нас вже є.
Ще 18. Ой, це нам треба 10, 11 сантиметрів. Так, тут надпишемо, що це 29. 29. Від крайньої точки лінії талії відкладаємо 1 четверту обхвата бедер відняти 2 см. У мене це 24,5 см. Ось 18 і 2, це буде 24,5. Це буде аж тут. Так, тут у нас 5. Трохи опустимо вниз від цієї точки, проведемо також перпендикуляр 18 см. Більше нам не потрібно. Це допоміжна лінія. Знову по лінії талії, тут де ми відклали 1 четверту обхвата бедер відняти 2 см, відкладаємо 1 четверту обхвата талії. В моєму випадку це буде 23,7. 18. Далеко від обхвата бедер моя талія <laughs> не втікла. Ось аж наскільки. Тепер нам потрібно з'єднати 18, точку 18 см по лінію шву із лінією талії. Так, умовно так проведемо. Я штрих-пунктир проведу. Для формування верхнього зрізу трусиків вниз відкладаємо 8 см. Ця висота може змінюватися по вашому бажанню. Хто любить нижчу посадку, відкладає нижче, хто любить вищу посадку, можна вище відкласти. По цій допоміжній лінії ми відкладаємо 6 см. 6 см. Ось буде тут точка. Точка 6 см. Визначаємо, яка буде висота бічного шва, да? Скажімо так. І 4 вона може бути, ця висота. Я люблю повище, десь 5-6. Ну, я все-таки не худенька дівчина, ну хай буде 5.
5 см. Ось ми маємо уже першу сформовану лінію трусиків. Це тут буде лінія бічного шва. Тут шов. Що на передній частині, на полочці трусиків, що на задній, на спинці. Так, тепер лінію 8 і лінію 6 з'єднуємо лекально. У кого є лекало, я понадіюсь на свій підбитий, збитий глазомір. В кого є лекало, можна лекально. У мене його нема. Так, це лінія верху трусиків. Далі передньої частини. Зараз ми формуємо лінію ластовиці. Вниз від точки 29 відкладаємо довжину ластовиці. Її можна визначити по формулі 1 десята обхвата бедер відняти 2 см. І це буде 8,6. Можна просто відкласти 8. Я напишу тут точку 8,6. Позначу. Ну, прийнято вважати, якщо ми переміряємо ластовиці на наших трусиках, що ця довжина так і варіюється 8-9 см. Буває така фізіологічна особливість у жінок, що вона становить і 10, і 11 см. Ну, це таке. Потім вниз від точки 8,6 вниз відкладаємо 1 четверту від цього значення. 1 четверта від довжини ластовиці. Орієнтовно це по 2 см. 2 см вверх і 2 см вниз. Так, відклали. Від 2 см, що внизу, відкладаємо половину ширини ластовиці, яку ми обираємо. Це може бути і 2 см, якщо зовсім мініатюрна жінка, і 3 см. Ну, 3 це зашироко, беріть 2,5. 2,5. І підняти на 1 см це значення. І ось тут заокруглити. Тут прямий кут.
Ось так зробити. Від точки 29 також відкласти 2,5 см. Так, тепер з'єднуємо. Треба було якусь велику лінійку взяти. Виміряємо значення від точки ось 1 см, що ми піднімали, так, ластовицю, ось до нижньої точки бічного шву. Зараз я виміряю. Я ось знайшла козирну лінійку і визначила, що ця відстань у мене 36 см. Я ділю її навпіл 18 см. Від цієї точки 18 см всередину трусиків я відкладаю 5 см. І через цю точку, ой, яка я голосна, з'єднуємо точку 1 см. У мене ж зелений фломастер. 1 см. Ось ці 2,5, 5 сантиметрів і веду до шва, до точки шва. Тут бажано прямий вугол. І ось так їх з'єдную. Ось так. Так. Ще один варіант є. Від точки 18 см відкласти всередину трусиків 11 см і провести сюди, заокруглити цей виріз. Він буде чуть відкритіший, але він, як на мене, логічніший. Або так, або так. Кому як зручно. Якщо ширша ластовиця, наприклад, 3 см, то, звісно, добре і так. А якщо вужча ластовиця, то от в цій ділянці потрібно більше відкривати, тому що тут буде ножка, ляшка, і вона, трусики можуть, оця частина, якщо вона тут ширша, вона буде на ногу трохи заходити. Так, перед ми з вами побудували. Так, тут буде згин. Згин на цій частині. Будуємо чорним фломастером спинку. Спинка буде трохи коротша, не набагато, на сантиметр може. Значить, на спинці, по лінії талії, ми піднімаємо на 1 сантиметр від точки 8 і з'єднуємо з точкою 6.
Пам'ятаєте, ми опускали і піднімали від точки 8,6 на 2 см вниз і 2 см вверх. От тепер від цієї точки 2 см, що ми вверх підняли, відкладаємо ширину ластовиці 2,5 см і опускаємо її на 1 см. І з'єднуємо. Тут прямий кут. І з'єднуємо. Тепер виміряємо цю частину, відстань від цієї отриманої точки з нижньою точкою бокового шва. Тут виходить 33, 34 сантиметри, половина це буде 17. 17. Від точки 17 сантиметрів назовні від трусиків ми проводимо перпендикуляр, не проводимо, відмічаємо перпендикуляр 0,7. Точку ставимо 0,7. З'єднуємо плавно, гарно отриману точку, точку 0,7 і точку, нижню точку бічного шву. Чорний фломастер у мене. Отут дещо буде випуклість, оця нехай не лякає. Це нормальна для спинки випуклість. Все. Аналогічно, тут буде згин на полочці, все, тут шов. <clears throat> Можна накласти будівельну плівку, окремо вирізати, перевести і вирізати спинку, окремо перевести і вирізати деталь полочки трусиків. Я виріжу по самим крайнім лініям і тут зроблю надріз не до кінця. Так прикладу. Я загнула деталь, ту частину викрійки, яка як спинка трусиків, виклала передню частину на тканину, обвела крейдою, так, переводимо, і зараз виріжу з припусками.
Тут, де шви, як ви там, 0,7 можна взяти. І ось тут з цієї сторони, де шви. А на тих місцях, де у нас буде пришиватися резиночка, припуск буде дорівнювати ширині резиночки. І по лінії талії. Аналогічно спинка. Із випадів тканини вирізаємо ластовицю таким чином, що припуск у нас буде тільки там, де буде шов. Тобто ось тут. Ця частина, яка буде направлена на передню деталь, тут вона буде у мене оброблена оверлоком, тут без припусків. І коли ми будемо складати деталі переду, спинки і ластовиці разом, деталі переду і спинки будуть виступати ось на припуск резинки, так? І тоді вони просто тут закриють цю частинку. Все, вирізаємо, складаємо їх докупи, зшиваємо так, як ми зшиваємо всі, це звичайні труси, і в попередніх відео у мене є процес їх пошиття. Хотіла вже завершити відео, але ні, покажу вам важливі моменти. Закінчила я трусики, пошила, це щойно, а це на попередньому відео, яке десь в мене втратилося. Для обох випадків я брала коефіцієнт еластичності 10%. Дивимося, але шила з різних тканин. З менш еластичної, а це з більш еластичної тканини. Дивимося, різниця в ширині виробу очевидна, 5 см. Тобто вони, ці сірі, будуть нещільно облягати, тому дуже важливо перед пошиттям визначитися з тканиною, з якої ви будете шити трусики. Коефіцієнт визначити. Як визначити? Ну, я на трусиках покажу, не там, де резинка. Прикладаємо лінійку до тканини, фіксуємо одним пальцем на нулю, іншим пальчиком від 10 см тянемо тканину і пальчик куди наш здвигається. Без ентузіазму тянемо, дивимось, Ну, 11-12 сантиметрів легко йде тканина. Кожен сантиметр від 10 – це 10%. Тобто, якщо ми дотягнули з легкістю до 12, значить, нам потрібно було коефіцієнт порахувати не 10%, а 20%. Дивимось, як виходить на цій тканині. Ну, я так по-примітивному <laughs> сразу на трусиках, непрофесіонально, вибачайте. Ну, щоб було дівчатам зрозуміло, сам принцип. Дивимося, ось 10, і тянемо, яка вона еластична, аж до 3. Легко до 3 доходить. Тобто тут 25-30% для цієї тканини потрібно було брати коефіцієнт. Ну, така собі мінусова прибавка. Так, це хотіла сказати. І хотіла сказати про важливість рівномірного натягу резинки, коли ви пришиваєте. Тут ось добре видно, з цієї сторони я добре натягнула, а тут задивилась, напевно, на чоловіка, попустила все, і все пішло.
Взула і забула.
Взула і забула, да, бабуля. А ось на цих трусиках чоловік не заходив до мене, і все нормально вийшло. Також різницю хочу показати між оздоблювальними строчками. На цих трусиках простий зигзаг 3 на 3. На цих трусиках приривчастий зигзаг, ширина максимальна 5 на моїй машинці, і відстань між стібками я виставила 2 сантиметри. Ой, 2 міліметри. Так, пам'ятаємо, як ми пришиваємо зигзаг, коли вже друга строчка на резинці. Прокольчик на тканині, прокольчик на резиночці. Тоді резинка не буде завертатися. Те ж саме ось тут. Ну, тепер вже точно все. Шийте з задоволенням. До нових зустрічей!
Спасибо.